У вас також була така ситуація, коли ви завантажуєте якийсь файл, документи, таблиці у свою мовну модель, у мене на прикладі ChatGPT, і через деякий час ви помічаєте, що він або довго думає, або взагалі перестає наче працювати по цьому файлу, наче він його забуває, починає використовувати свої дані зі своєї загальної бази даних. Тип файлу, який ми завантажуємо в базу знань, дуже сильно впливає на швидкість і на якість обробки тих даних, які ви йому надаєте. Давайте розглянемо, які типи файлів завантажувати в базу знань від найгіршого до, скажімо так, найкращого, тобто того, який швидше за все буде оброблятися і легше за все він буде це робити. Які ми зазвичай використовуємо типи файлів? Doc, звичайний Word, Excel, P D F, зображення, звісно, він також можна розпізнати. Google Drive – дуже корисна функція, коли ми можемо підключити і зчитувати. Записувати ми туди не можемо, але зчитувати можемо. Google Drive – це можуть бути презентації, документи, текстові і таблиці. А також маловідомі, більшість їх не використовує, це такі типи файлів, як C S V, текстовий файл або Markdown. Давайте подивимося рейтинг, на що вони взагалі впливають і послідовно, які з них краще всього використовувати. На що ж це впливає? По-перше, розмір файлу сильно впливає на швидкість обробки цих даних. І кожен раз, коли ви звертаєтеся до такого файлу, до будь-якого файлу, ви витрачаєте власну кількість токенів на кожен цей запит. І розмір файлу, і тип файлу, і його вміст впливає на швидкість зчитування, на кількість токенів, які витрачаються, на швидкість обробки, ну і відповідно на те, як швидко він вам відповідає. Якщо ми порівняємо, наприклад, ми віддаємо йому текстовий документ на десять сторінок і віддамо зображення з текстом. Ви ж знаєте, що текстове зображення, він його розпізнає нормально, і потім можна по ньому працювати. Але нам треба буде почекати, поки він переведе з зображення в текст, ну, тобто розпізнає цей текст. Таке нагальне порівняння. І давайте розглянемо ці формати. Одним з найгірших форматів все ж таки може бути, тут суперечливий цей рейтинг, але просто враховуйте це для подальшої роботи. P D F. P D F найгірші в своїй варіації. Ви знаєте, що P D F може бути текстовий, коли правильно він відсканований і Бувало таке, ви відкриваєте P D F, ви можете виділити цей текст, ви можете його скопіювати, він нормально розпізнається. Але є певні P D F-документи, які вони взагалі як суцільне зображення. Да? Оце найгірший варіант, який взагалі може бути. Трохи кращим, звісно, це P D F з зображенням. Наявність зображень в P D F, вона впливає на розмір цього файлу. Розмір файлу впливає на швидкість обробки запитів, коли ми до нього звертаємося. Найкращий варіант, якщо у вас P D F, наприклад, звичайна якась книга, да, в якій, яка, по-перше, правильно відсканована у вигляді тексту, а не суцільних зображень, і, по-друге, яка не містить або дуже мало містить зображень. Тоді він не буде найгіршим, повірте, він буде десь всередині рейтингу. Нормальний варіант. Тобто P D F може бути як найгіршим, так і досить непоганим. Отже, P D F бажано тільки текст. Далі, наступний формат – Doc, Word, результат роботи у Word. Якщо ви працювали з файлами, то текстовий документ звичайний, да, коли ви його відкриваєте, там нема взагалі ніякого форматування. Тобто це сухий текст, там нема ні зображень, ні формул, нічого, не жирного, нічого. А в Word це добре, це гарно виглядає і так далі, але це все навантаження на комп'ютер. Коли ми просто відкриваємо вордовський документ у себе на комп'ютері, ми цього не помічаємо. Локально він швидко це все справляється з цим. Але коли ми працюємо з великим, наприклад, документом, з багатьма елементами форматування в документі і це відправляємо в мовну модель, то кожен раз при кожному запиті він перетравлює оце все форматування. Тому doc, скажімо так, не найкращий варіант. Багато форматування, шрифти – це ж все навантаження. Наступний формат – Google Drive. От я в побуті, я б, наприклад, поставив Google Drive все ж таки на першу позицію, найгірший варіант. Да? На другу позицію я би поставив P D F неправильно зроблений і на третю документи. Чому Google Drive не дуже добре? Тому що, по-перше, для того, щоб звернутися до документу на Google Drive, кожен раз при запиті, коли ви відкриваєте чат, він поновлює оцю, цей ланцюжок, оце звернення. Він оновлює свою базу даних, тобто він йде до Google Drive, підключається, зчитує, завантажує і потім з ним працює. Це все збільшує час обробки інформації і наше очікування, звісно. А потім там же на Google Drive може бути не найкращий варіант, да, представлення файлу, там може бути P D F у вигляді зображень. Якщо там текстовий документ, окей, ми тільки чекаємо це поєднання, так, підключення. А якщо там ще й дуже важкий файл з зображеннями, то це помножується. Тому якщо Google Drive ви використовуєте для невеликих файлів і бажано такий текст або таблиці, які у вас зберігаються на Google диску.
Наступний варіант – це таблиці Excel. Excel – це ті ж самі прояви, як і Doc, Microsoft, Office, результат роботи цієї, цього пакету програм. Так? Да, воно впорядковано, воно структуровано, однозначно краще, все ж таки, якщо у вас структуровані дані, краще його подавати в Excel, аніж в документах, да, або в таблицях P D F, вибачаюсь. А, тому що якщо ви подаєте таблицю в P D F, він її переводить, зчитує, розуміє, що це таблиця, переводить таблицю і потім з нею працює. Якщо ви виключно працюєте з таблицями, краще віддавайте в Excel. Але знову ж таки, там також присутнє це форматування, оці всі формули, бачите, оці всі ем, красоти, які нам потрібні, але не в цьому випадку, не тоді, коли нам треба це все зробити швидко. Яка ж альтернатива цьому? Альтернатива таблиці – це дуже сильно помітно, коли у вас там строк вже не десять, не сотнями рахується, а тисячами, десятками тисяч строк. Тут дуже сильно ви відчуєте різницю між Excel і C S V. Будь-який документ таблиці ви можете зберегти, зберегти як і експорт зробити в C S V. Єдине, що потім треба йому пояснити, де що там відбувається. Але C S V – це представлення таблиці у вигляді тексту. Він значно легше. Тільки там не заплутатись в самих таблицях, але якщо дуже велика у вас таблиця, краще все ж таки C S V. Це полегшений формат. Наступний формат. Альтернатива документу вордовському. Так, якщо у нас там нема зображень, це дуже добре. Не навантажувати зайвий раз. Це Markdown. Дуже рідко хто стикається з цим, але, наприклад, якщо ви працювали з сервісом Gamma і там робили презентації, ви могли там стикатися з цим форматуванням, типом форматування Markdown, коли заголовки робляться там зірочками, розділяються слайди трьома рисочками. Оце все елементи Markdown. Тобто у Word ми для того, щоб зробити перший заголовок, ми виділяємо текст і натискаємо гарну, зручну кнопочку заголовок один. То у Markdown розмітці нам треба вже його робити за допомогою решітки. Так? Зірочки це жирним виділити і так далі. Тобто примітивний, але цей примітив, він полегшує роботу системи мовної моделі з цим документом. Він дуже добре розуміє. Тобто цей весь примітив, він краще обробляється штучним інтелектом, аніж оця красота, яка у документах, Word і так далі. Тобто, якщо у вас великий вордовський документ, можливо, варто його якось перевести в Markdown. Ну, зазвичай цим ніхто не займається, просто щоб ви розуміли, в чому різниця. І третій, третій, останній, сьомий варіант, найкращий, більш за все його полюбляють обробляти, да, системи. Це звичайний текст. T X T, зроблений в блокноті. Тому що для будь-якої системи оці всі заголовки, форматування, жирні абзаци – це все зайве навантаження, яке витрачає час мовна модель на нього кожен раз, коли ви до неї звертаєтесь, до мовної моделі, щоб вона звернулася до вашої бази даних, і це все це потрібно нам, людям. Тому найбільш улюблений формат – це все ж таки текстовий. Там нема нічого з цього форматування. Там просто є літери, цифри, гаразд, коми, крапки і так далі. Ця вся пунктуація. І з цим найкраще. Якщо у вас дуже великий об'єм даних, краще все ж таки зберігати його в текстах. Це базові речі, які бажано пам'ятати і використовувати. Особливо, звісно, коли ви стикаєтесь, що у вас з'являється якась там невеличка а, проблема з швидкістю обробки і так далі. Маю надію, ця інформація була для вас корисна, і ви будете ще більш ефективно використовувати свої мовні моделі на благо вам. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях, з радістю почитаю і підготую ще якісь цікаві матеріали.